З Днем Незалежності всіх молодих і гарячих! Хто тут молодий і гарячий? двадцять шість років і двадцять шість листів, скільки різних моментів і скільки недотриманих слів, скільки хочеться забути і скільки в нас ще було бід. Ми та країна, за якою зараз спостерігає увесь світ. Ми та країна, якій повністю все одно на всіх і на все, але ніхто взагалі не зможе відібрати від нас своє. Ми добивались незалежності і її навіть не цінували, але наші люди зроблять усе, аби її не відібрали. Кожного року є події, які публікує кожна газета за час незалежності. Бачимо вже п'ятого президента, ні один нічого не робить, і кожен нас обкрадає. І за двадцять шість років країна ніяк не вгадає. Кожен хоче в ЄС, кожен шукає собі кращої долі, але в цьому житті усім давно вже роздані їхні ролі. Ніхто не хоче змінюватись, але усі хочуть змін. Усі тільки вміють, що судити, не виходячи з чотирьох стін. І скільки б не нападали, ми тримались протягом стількох років. Ми не здавались, і хоч грабують тебе чиновники постійно, з Днем незалежності тебе, моя рідна країна. І скільки б не нападали, ти трималась протягом стількох років. Ти не здавалась, і хоч часи зараз пішли зовсім неспокійні, але слава нашим героям і слава Україні! На твоїй землі усі дуже давно претендували, але наші люди за тебе завжди всім народом повставали, за тебе завжди рвали, а бувало і помирали, але ніколи ще не було, щоб тебе від нас забрали. Скільки ти крові бачила, скільки страшних смертей, скільки хоробрих воїнів, водночас невинних людей, скільки війн, скільки мітингів, ворогів і повстань. Щоб зрозуміти твою біль, мені не потрібно великих знань, не потрібно грошей, телеканалів і серйозних зв'язків, потрібно трішки душі, серця і клаптик мізків. двадцять шість років, брат, ми вчились бути разом. Саме з часом ми розуміємо все, брат, саме з часом. Ми народились в цій країні, це наша рідна хатина. Вона нас доглядала, вона виховувала і вона нас ростила. Тепер можу подякувати і привітати. Все самостійно, з Днем незалежності тебе, моя рідна країна! І скільки б не нападали, ми тримались протягом стількох років. Ми не здавались, і хоч грабують тебе чиновники постійно, з Днем незалежності тебе, моя рідна країна! І скільки б не нападали, ти трималась протягом стількох років. Ти не здавалась, і хоч часи зараз пішли зовсім неспокійні, але слава нашим героям і слава Україні!
З Днем Незалежності ще раз усіх! З Днем Незалежності! Батько, чоловік чи брат, за правду полягають і за нас це факт ось так. Оце така моя країна, напівпограбована, напівруїна, напівпорядна, напівбідна, ти напів Україна. Там на Донецьку кричать, хочу в Росію, ну то йди. Але навіщо жертви війни, я вас не розумію. Ми всі люди, ми один народ, єдині чуєте, єдині. З того боку слово москаль, з іншого ми з вами свині. Якби я хотів щось змінити, та не можу піти авто. Мій чотирнадцять, пишу правду, що зі мною буде все одно. А ти, брат, скажи, навіщо тобі це кров пролиття? Ти розумієш, брат, вони загинуть і не буде вороття. Скажи, брат, хіба гроші дорожчі людського життя? Невже у тебе немає рідних, брат? А як же я? Скажи, брат, ну навіщо, ну навіщо ця війна? Що поганого зробила Україна, чим провинилася вона? Скільки жертв на Майдані, безвідповідальні президенти, скільки вбитих людей, покалічені студенти. Гранати, дробовики, проти будівельника життів, озброєний Беркут забирав Україну дочок і синів. Палали стояли міцні барикади. Герої Небесної Сотні оборону тримали. Снайпери на даху там з автомата стріляли, один другий пулі витягали, двоє крові полягали. Але пам'ятаєте, скільки нас тоді зібралось? Ми були сильні, як ніколи, ми об'єднались. Їде танк, ззаду біжать молоді солдати, завжди на поготові, взяті в руках автомати. Чиї син, батько, чоловік чи брат, за правду полягають і за нас це факт ось так. Ще не оговтались від того, що сталося з нами, ще не перестали мами плакати ночами, як напали на Крим, потім анексія і промовчали татари. Що з вами, скажіть, ви ж коли за свої землі рвали? Неоголошена війна, мобілізація тисяч солдатів, Д Н Р, Л Н Р і багато смерті, мало автоматів. Мирні годики не дають нічого, просто слова. А наші герої стоять в небезпеці зараз і вона, в небезпеці Україна, Україна і її діти. Досить чуєте, досить вже нагліти. Так як ви вчинили, треба, що вмітили, ми незламний народ, ми не будемо це терпіти. Дружини з дітьми моляться, щоб їх тато повернувся живим, а десь мама забирається на зморгу молодим. Скільки воїнів не знайшли, сім'я не знає, що сталося. І як думаєш, брат, за що його життя обірвалось? Їдуть танки, літають, літаки салютують над тобою. Єдина думка в голові, щоб живим лишила його доля. Брат, ми з тобою такі самі, що сталося, скажи. Брат, яка різниця, яка мова, я такий же, як і ти. Я можу говорити по-русски, може на рідній мові. Брат, яка різниця, коли щоб всі були живі, здорові. My country, моя страна, моя країна, моя батьківщина, мій рідний край, Україна. Їде танк, ззаду біжать молоді солдати, завжди на поготові, взяті в руках автомати. Чий син, батько, чоловік чи брат, за правду полягають і за нас це факт ось так.